Сьогодні розливаємо нашу натуральну олійку, і у нас сьогодні є, е, дивіться, яке число, шосте число. Ми сьогодні, е, про, бачите, пробили дуже багато етикеток і продовжуємо. Тобто ми зараз, сьогодні ми стільки, десь приблизно сто, сто бутилок, сто літрів ми сьогодні розфасуємо. Сьогодні шосте число, шосте нуль друге, а ми їх сьогодні і відправимо. І сьомого числа, це вже, грубо кажучи, один день, оця олійка ось в бочках вона знаходиться, вона буде розлита, і ви вже завтра зможете скуштувати її. Для того, щоб замовити нашу натуральну олію, потрібно перейти за посиланням в шапці профіля нашого тіктока «ЗЕРНОЗБУД» є посилання е, і е, є відео в закріплених, як замовити. Тобто ви переходите в наш телеграм-канал і там чітка інструкція, як замовити нашу олію. Яка її вартість? Е, за один літр для наших підписників ми зробили акцію і продаємо її по вісімдесят дев'ять гривень за літр, а для всіх інших сто п'ять гривень за літр. Якщо ти хочеш скуштувати натуральну олію без хімії, е, обов'язково підписуйся та замовляй. Нагадую, що ми знаходимося в селище Бар, Вінницька область, ось за вікном у нас виробництво. І цю торгову марку «Бірюша» ми створили виключно по проханням наших підписників, які на нас підписані, які бачили, як ми виробляємо олію і захотіли її скуштувати. «Бірюша» – це смак, який піклується про ваше здоров'я. Обов'язково підписуйтесь та купуйте.